Доброго дня всім, мирного неба. Сьогодні у нас відео трошечки не по темі, не по зварювальних апаратах, не по котлах, не по теплоакумуляторах. Бачимо, тут дерево пішло вже в нас. Зразу скажу, що це не я сам роблю, це хлопці мені допомагають, хоча я більш столяр, ніж зварювальник, більше років працював із деревом. Тема каркасного будиночка. Ми хочемо трошечки розширити, тут у нас нема приміщення для зварювальних робіт. І зараз я знаю, що багато таких людей, що просто прогорнуть це відео, та каркасний будиночок не вартий уваги. Можливо, і так. Краще зробити із блоків, можливо, краще. Я не проти. Просто справа в тому, що життя вносить свої корективи. Взагалі дерево заготовлялося, мало будуватися інше приміщення. То якісь, хто знає моє життя, побутові обставини, тут війна вносить свої корективи. І вирішено все ж таки будувати каркас. Дивіться, зразу найперше, я не зняв фундамента, як робився. Фундамент дуже міленький. Дуже міленький, тому що, по-перше, тут місцевість у нас така дуже висока. Нічого тут навіть не хоче рости, коли сонечко пригріває, все тут згоряє, висихає. Тут піщаний ґрунт. Він, ну, ми трошки зняли якби верхній шар ґрунту, і далі вже білий пісок, немає потреби. По-друге, каркас він не потребує таких капіталовкладень в фундаменті, як блоки, тому що вони, самі розумієте, що якщо стіна дасть тріщину, це буде не весело. Тобто ми порахували, а ми рахувати вміємо. Я думаю, що багато вже це помітили. Порахували, якщо вложити сюди, як потребує технологія, 4 ниточки арматури, дати, як потребує технологія, глибину, дати, як потребує технологія, ширину під блоки, все, щоб відповідало, міцно було. Оце дерево, що виходить, ну, нижня обв'язочка, як бачимо, назвуть її підошва. Верхня, це буде верх. Коли воно буде зроблено, я думаю, ще десь знімемо відео. Нижня обв'язочка, верхня і стовпчики, оця каркас сам, ну, без стін, тільки сам каркас виходить вартість фундамента. Тобто ми на вартість фундамента економимо на каркас. В даному випадку у нас буде будинок не утеплений, але в нас є каркасний будиночок утеплений, і він набагато тепліший за блоки, тепліший за дерев'яну бруса, тепліший за інше. Трошки ми вставимо вам сюжетик, як ми заготовляли пісочок. Як заливали фундамент, немає, тут немає що знімати. Зараз трошечки покажу, як ми робили, точніше будемо робити О, тут такі будуть дерев'яні пальці, для того, щоб їх нам не виробувати, не витесувати, то не рубати стамісочку якісь квадратні, не робити металічно, вони ржавіють, там трошки свої нюанси. Якби економічно недорого з дерева зробити на сьогоднішній час, ну відносно недорого. Дешево нічого немає, але дешевше немає. І щоб плотно підійшло, ми вирішили наточити на токарному верстаті отакі пальці. Отакі пальці у нас є. І вони сюди, бачимо, плотно їх треба забивати молоточком. А вже потім сюди будуть діватися стовпчики, верхня обв'язочка також на такі самі пальчики. Балки також будуть діватися на пальчики, тобто вся конструкція буде зв'язана отакими пальцями. Ми їх будемо змазувати відпрацьованим маслом моторним і робити зборку каркаса. Яна нам допомагає. Робота йде і для дітей, і для дівчат. Тобто, я кажу, каркас це дешево і швидко. Хто не погодиться зі мною, це, як би кажуть, кожна особиста справа, все легко можна порахувати. Це моя така думка. Так, якщо там на капітальність, на надійність стіни, це вже інша тема. Ми говоримо про швидкість виконання і про ціну. А якщо утеплювати, всередину ще подай трошки всередину, щоб натекло туди більше нашої відпрацьованого масла, туди моторне масло відпрацьоване. Отак. Все, можна забивати його. Йде плотненько. Ми бачимо повітря, якщо видно на відео, відтискається звідти повітря. Все достатньо. Бачимо, як повітря звідти відтискається, така там герметичність. Це, ну, не знаю, його зламати практично нереально. Підібрана трошки міцніша деревина. Це хоча сосна, можна було б взяти якогось дуба. Так у нас виходить. І так кожен пальчик. Тут закладені були спеціальні такі анкера різьбові. Дерево притягнули, бачимо, як ми притягнули, воно все тримається міцно. Така конструкція виходить. Дякую за перегляд. Якщо цікава така тема, можете підписатися на канал, ми десь ще декілька сюжетів по цій будівлі знімемо. І мене зразу цікавить, Хто може підказати, така болюча тема, не знаю, якби, ну, щоб було бюджетно і не багато роботи було зайвої, і було ефективно зробити вентиляцію, тому що тут планується проводитися зварювальні роботи. Оце якби мені, щоб підказали, я був би дуже вдячний. Всім дякую, до зустрічі.